Саме той випадок, коли розмір важливий. Ось стиралка, а ось прохід у ванну кімнату. Не вистачає 2 см. Таке буває. Будемо розбирати. Верхня кришка, люк, задня кришка, прийомник для порошка, панель. Чому панель? Бо тут кнопка виходить з платою, там пару проводків, нічого складного. Ця система подачі води, я з нею промучився дуже, поки, бо ця байда мішає зайти. Якщо комусь цікаво, то спитаєте. Потім шланг зливу води теж від'єднав цей пластик і сюди його внутрь, бо теж заважав. І нарешті ми в точці Б або G. Так, все це, коротше, всі ці клемки від'єднуються дуже легко. Єдине, ну, оцей подача води була складно. А так, в іншому все чудово. До речі, як кому цікаво по розборці, то це у нас Siemens IQ700. БУ Європа. І моментик такий виявили при розборці. А бак то клеєний.
Говорят, царь не настоящий!
Кожух клеєний. Я теж пам'ятаю, колись років 10 назад розбирав на індезиті, таким способом клеїв. Непорядочно. Треба казати, шановні продавці, що бак клеєний. Воно то нічого, але ж. І, до речі, в Європі вони нові 500 євро, а тут трошки дешевше, але БУ. Але ж привезти. Ну. Ба-ба-бам.